Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
日本には慣れましたか？
はい。
日本でどんなことがしたいですか？
雪が見たいです。北海道に行きたいです。
北海道、いいね。
あと、友達に会いたいです。
おや？
大丈夫？顔が赤いよ。
Думаю, цей загадковий друг більше, ніж просто друг для Там.
Ти маєш рацію.
Цього разу ми дізнаємося, як висловити бажання. Там сказала «Юкі га мітай дес». Дієслово «побачити» «мімас», замінивши «мас» на «тайдес». Ви можете сказати «хочу побачити» «мітайдес».
ここが秋葉原です。
電気街で部品を買いたいです。おお、わお。これこれ
これこれあ、これ。 <laughs> セアトさん、次は何がしたいですか？
メイド喫茶に行きたいです。
失礼いたします。お待たせいたしました、ご主人様。愛情を込めます。せーの、萌え萌えキュー。
Які ж вони милі! Просто замініть «мас» на «тайдес». Так, «каймас» перетворюється на «кайтайдес» – хочу придбати.
Під час поїздки захочеться зробити багато. Отже, у вас буде достатньо можливостей попрактикуватися.
А зараз попрацюємо над вимовою. Юкі га мітай дес. Юкі га мітай дес. Цікавинки. Район Акіхабара – одне з найпопулярніших туристичних місць в Японії. Він розвивався як ринок електротоварів, тому й досі біля станції є багато спеціалізованих магазинів електроніки. У деяких з них можна спробувати зібрати прості мікросхеми для комп'ютера. Обов'язково завітайте туди.
Канджі. Те, що ви можете зробити у кафе. Шашін означає фотографія.
Побачивши канджі, спробуйте їхнє значення та правила читання. Це були уроки японської мови.